Про оборону Покровська, подробиці від ГУР, зимову підтримку від держави та про День залізничника в Україні. Ці та інші теми сьогодні в ефірі ТСН Онлайн. Я Валерія Ковалінська. Вітаю вас. Підпишіться на наш Ютуб канал, дивіться ефір і обов'язково коментуйте, що вам було найцікавіше. Оборона Покровська триває. Головне управління розвідки Міноборони показало кадри воєнної операції у цьому ключовому місті на Донеччині. На них, зокрема, видно очільника ГУР Кирила Буданова у командному пункті. У розвідці Міноборони твердять, силами спецпідрозділу «Тимура» триває операція в одному з важливих для фронтової логістики районів Покровська. Зокрема, після успішної висадки десанту з гелікоптерів, про яку вже розповідала ТСН, до спецпризначенців ГУР створили наземний коридор та підкріпили додатковими силами. Знищення окупантів за допомогою дронів у Покровську демонструє і 155-та окрема механізована бригада. У підрозділі визнають, ворога у місті багато. Загалом по всій лінії фронту минулої доби сталося 163 бойових зіткнення. Це свіжі дані від Генштабу. Головне управління розвідки демонструє ексклюзивні кадри бойової роботи воїнів ГУР на Запорізькому та Лиманському напрямках фронту упродовж минулого тижня. На відео епізоди штурму та зачистки ворожих позицій, взяття російських загарбників у полон, знищення ворожих безпілотників у небі. А ще бійці ГУР зачистили сіру зону на території знищеного Каховського водосховища на Херсонщині. Це заслуга підрозділу «Братство». У межах операції в районі ділянки Великі Кучугури, яка розташована за 7 кілометрів від берегової лінії, наші воїни ліквідували двох російських окупантів. Крім того, з однієї з будівель наші оборонці зняли російський триколор, підняли синьо-жовтий прапор та взяли територію під контроль. Україна збільшила імпорт електроенергії на 150% у жовтні. Порівняно з жовтнем 2024 року імпорт електроенергії до нашої країни зріс удвічі. Найбільшу частку, як і раніше, займає Угорщина – 51%. На другому місці – Польща з часткою 22%. Українцям вкотре нагадують ощадливо користуватися електроенергією, особливо у пікові години, не вмикати декілька потужних електроприладів одночасно, аби країні вистачило потужності забезпечити критично важливі об'єкти. Для цього «Довідка інфо» створила ось такий ролик з закликами «Вимкни зайве, увімкни енергію перемоги». Тим часом Укренерго збільшило на 4 денні години тривалість обмеження енергоспоживання для населення та промисловості в окремих регіонах.
Ти зменшив споживання світла в пікові години, і завдяки тобі хлібозавод працював на повну потужність. Світлана Іванівна випекла хліб, і його відвезуть військовим на фронт. Ти не просто заощаджуєш енергію, ти передаєш її тим, кому вона потрібна найбільше. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги.
Держава не виділятиме гроші на ініціативу УЗ-3000. Про це прем'єрка Юлія Свириденко заявила під час зустрічі із журналістами. Мовляв, програма розгортається паралельно із компенсацією реальної собівартості квитків на потяги. Очільниця уряду пояснює, внаслідок війни українська економіка зменшилася. Ми втрачаємо шахту за шахтою, а вугілля і металургія досі становили 60% від усіх вантажних перевезень, які роками фінансували пасажирські. Але цьогоріч, за даними голови правління УЗ Олександра Перцовського, вантажопотік зменшився удвічі. Тому Укрзалізницю доводиться дофінансовувати з резервного фонду держбюджету. Вже виділили 13 мільярдів гривень. У наступному році планують вкласти ще 16 мільярдів. Ще 10 мільярдів гривень Укрзалізниця має знайти самостійно, зокрема і скорочуючи видатки всередині компанії. Також Перцовський розповів, що у зимові місяці пасажиропотік зазвичай падає, окрім новорічних свят. Торік було близько мільйона місць, які не викупили, а потяги все одно йшли за графіком, часом напівпорожні. Тож, аби збалансувати попит, урядники спільно із залізничниками впровадили ініціативу УЗ-3000. Йдеться про 3000 кілометрів, які українці можуть проїхати безкоштовно, зарезервувавши квиток через додаток Укрзалізниці. Програма стартуватиме вже у грудні із прифронтових громад і діятиме впродовж 4 місяців. Діятиме лише всередині країни і не стосуватиметься вагонів першого класу та СВ.
Уряд дає фінансування Укрзалізниці в складний період. Це кошти платників податків, тому громадяни мають отримати підтримку від Укрзалізниці. Ми створюємо можливість подорожувати по програмі УЗ-3000 та заповнити місця, які зазвичай залишаються вільними. Водночас потрібно розуміти, що 16 мільярдів гривень підтримки на наступний рік не дорівнює програмі 3000 кілометрів.
Чи плануєте ви скористатися цією можливістю? У які міста хочете поїхати? Обов'язково пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН.
Нагадаю, що сьогодні в Україні відзначають День залізничника, щоб ушанувати і нагородити людей, які можуть не спати по кілька діб, аби всіх евакуювати з небезпечних територій. Провідників, машиністів, механіків, ремонтників, усіх, хто працюють понаднормово, аби потяги не зупинилися. Після 2022-го таких людей називають залізними. Втім, історія Укрзалізниці – це не лише історія подвигів. Далі згадаємо і про кримінальні провадження, і про багаторічні корупційні схеми. Найгучніші залізничні скандали в сюжеті Ірини Кондрачук.
Майже 240 мільйонів гривень збитків на закупівлях кабелів і трансформаторів, ще 17 мільйонів на ремонті колійних машин, якого й не було, або ж 15 мільйонів гривень на розкраданні фарб і лінолеумів. І це лише з останнього. Список збитків державі насправді можна продовжувати. Скажу більше, доходило навіть до шантажів, які тривали десятиліттями. Ви ж точно чули про хабарі за хлібні міжнародні рейси. Чим закінчилася ця справа, якщо закінчилася, і чи відповідатимуть винні за решту? Давайте розбиратися. Укрзалізниця – один із найбільших державних монополістів під постійним прицілом НАБУ. За запитом «Корупція в Укрзалізниці» на офіційному сайті бюро за секунди знаходимо із десяток справ. Це, зокрема, розкрадання. НАБУ і САП вже заявляли, збагачення на держзакупівлях в УЗ – явище системне. Саме на торгах слідчі викрили гучні багатомільйонні оборудки цьогоріч. І навіть показали відпрацьовану схему.
На моїх контактах ви заробили у 2021 році десь 3,5 мільйони.
Це, приміром, діалог народного депутата зі співрозмовником. Їх детективи НАБУ записали, коли ділок на емоціях розповів і про оборудку, і про свою роль у ній. Упродовж років потрібні тендери і закупівлі кабелів вигравали потрібні підконтрольні компанії, яким Укрзалізниця загалом переплатила більше 100 мільйонів гривень. Звісно ж, нардеп використовував свій статус, а в оборудці були посадовці Укрзалізниці та інші. Зокрема, коли торги відбувалися не за планом, тодішній міністр інфраструктури їх відміняв. Всього у справі 15 підозрюваних. У випадку тих же закупівель фарб і лінолеумів, пояснюють слідчі НАБУ, схема нам вже відома. Тендер виграють наперед узгоджені підприємства із завищеними цінами, а якщо ні, то що? Правильно, торги скасовують. Ось так за півроку з осені 22-го по весну 23-го лише на дріб'язкових закупівлях 15 мільйонів гривень збитків. Про підозру повідомили п'ятьом, досудове розслідування завершено. А у вересні вже Служба безпеки взялася за вантажні перевезення. Силовики обшукали посадовців Укрзалізниці і приватних підприємців, яких підозрюють у зловживаннях. Відкрито кримінальне провадження.
Ну і до вічного, як і де купити квитки. Чому їх немає і навіть у застосунку на популярні напрямки, як тільки з'являються, одразу зникають. У грудні 24-го Нацполіція заявила, що розкрила багаторічну корупційну схему, яка діяла ледь не 30 років. Мільйони на квитках, як кажуть в поліції, заробляв голова профспілки вагонної дільниці «Київ-Пасажирський» на прізвисько Дєд. На момент затримання йому було 78 років. І це він десятиліттями вимагав побори не лише із провідників, але й з начальників потягів та ремонтних бригад, навіть будучи на пенсії. Щоби потрапити на хлібні міжнародні маршрути, працівники мали платити до 5 тисяч євро за рейс. Щоб відбити ці гроші, брали зайців, торгували алкоголем, по кілька разів використовували одну й ту ж постіль. Таку схему намалювала поліція. А проблему невловимих квитків на міжнародні рейси створили, щоб перепродавати за завищеними цінами, кажуть правоохоронці. В прямому ефірі 1+1 голова правління УЗ Олександр Перцовський повідомив, що запобіжні заходи обрані 13 людям, а трьох організаторів взяли під варту без права внесення застави. Ну а чому все це тривало десятиліттями і ніхто не реагував, Перцовський відповів: люди просто боялися зізнатися.
Здирництву і всім проявам 90-х років на залізниці не місце. На жаль, деякі люди цього не зрозуміли і протягом багатьох років, по суті, обкладали даниною наших співробітників. Це початок з мого рідного пасажирського господарства очищення, але він точно буде продовжуватись по всіх інших напрямках роботи залізниці. У нас є, на жаль, багато ще проявів таких, скажімо, в локомотивному господарстві.
Але хронічний дефіцит квитків це не знищило. Та що там, не впоралась навіть електронна система та верифікація через Дію. Потяги-привиди, так вже давно називають поїзди до Відня чи Варшави. Вони ніби існують, але взяти на них квиток навіть у день, коли відкривається продаж, а це за 3 тижні до відправлення, практично неможливо. Скарги Укрзалізниця, звісно, приймає, але причину наводить єдину – перевантажений додаток. Нічого не можемо зробити. Усі ці справи, як правило, тягнуться роками. Ось, приміром, одна із гучних ще з 2021-го, коли заступник керівника філії, який також був і головою тендерного комітету, разом зі спільниками зробили так, аби до торгів на закупівлю вугілля для опалення пасажирських вагонів чужі компанії не допустили. У висновку Укрзалізниця тоді переплатила майже 12 мільйонів гривень. До суду цю справу скерували лише цього літа. Що ж стосується гучних осінніх обшуків щодо оборудок із вантажними перевезеннями, у СБУ нові деталі поки не розголошують. А по справі 30-річних поборів на квитках за майже рік часу так і залишається більше питань, аніж відповідей. Справу хабарника на прізвисько Дєд тепер розслідує БЕП. Ірина Кондрачук, Роман Сищенко та Наталія Стельмах. ТСН 1+1.
Напередодні під час спілкування Перцовського з журналістами на запитання від ТСН про долю діда голова правління повідомив нові деталі. Виявляється, ватажка мафії, яка десятиліттями наживалася на Укрзалізниці на прізвисько Дід, випустили під заставу. Що з цього приводу думаєте ви? Чи поборемо ми у такий спосіб корупцію? Я ж додам, що програма УЗ-3000 – це частина великої зимової підтримки держави. Цьогоріч вона складається одразу із кількох пропозицій, які детальніше під час зустрічі із журналістами роз'яснив міністр соціальної політики Денис Улютін. Отож, уряд готується виплатити усім потребуючим по вже традиційній тисячі гривень, яку, зокрема, можна витратити на комунальні послуги. Торік саме на кобірне українці витратили 57% отриманої допомоги. Також за ці гроші можна оплатити, зокрема, мобільний зв'язок, ліки, книги або ж задонатити на сили оборони. Окрім тисячі, додатково по 6,5 тисяч гривень зможуть отримати і вразливі верстви населення. Це, наприклад, діти під опікою чи люди із інвалідністю. Заявки на отримання виплат у межах програми прийматимуть упродовж місяця із 15 листопада по 15 грудня включно. А витратити отримані кошти можна буде вже у наступному році. Всього на зимову підтримку у бюджеті закладено 14 мільярдів гривень. Польща планує побудувати власну стіну дронів, не чекаючи ЄС. Про це заявив заступник міністра оборони країни Цезарій Томчик в інтерв'ю американському виданню Bloomberg. Польський уряд хоче, аби перші нові системи були введені в експлуатацію протягом 3 місяців, а повний комплекс боротьби з дронів був завершений впродовж 2 років. Томчик додав, що Польща погоджується з ідеєю посилення оборони неба над усім Європейським Союзом, але пріоритет надається національним проектам. Чиновник також наголосив, що стіна ЄС з дронів може доповнити польську систему оборони в майбутньому. Останніми місяцями Росія неодноразово порушувала повітряний простір ЄС безпілотниками та винищувачами. Тільки у неділю у Бельгії дрони були помічені над військовими базами НАТО. Міністр оборони країни Тео Франкін заявив, що вони прилітають шпигувати за F-16 та отримувати іншу важливу стратегічну інформацію. Збройні сили Бельгії вже отримали наказ збивати будь-які невідомі дрони над військовими авіабазами, як заявив начальник бельгійського генерального штабу Фредерік Вансіна. Він розповів, що програма захисту Бельгії від дронів реалізується прискореними темпами і відповідний план буде незабаром представлений уряду.
Цього року Україна відкриє представництво з експорту зброї у Берліні та Копенгагені. Про це оголосив на своєму брифінгу з журналістами Володимир Зеленський. За словами президента, це питання вже вирішено на рівні компаній та держав і в майбутньому будуть напрацьовуватися перші контракти. Окрім того, політик повідомив, що наступного тижня до України приїде делегація зі Сполучених Штатів, аби обговорити виробництво дронів, у яких раніше зацікавився Дональд Трамп. Головна мета експортування збройних технологій, переконані в українському уряді, це продавати деякі види зброї, які є в надлишку, щоб отримати додаткові гроші на дефіцитні речі. І нібито вже є домовленості щодо 4 експортних майданчиків. Окрім США та Європи, це також Близький Схід та Африка. У вересні Володимир Зеленський заявляв, що майже 60% зброї, яку зараз використовує армія, це зброя нашого виробництва. А своїм експортом зброї Київ хоче показати партнерам системи, які були перевірені в реальних умовах війни.
Ми відкриваємо дві експортні столиці. Ви знаєте, що це co-production і експорт, про який ми говорили, тієї зброї, яку ми можемо дозволити собі продавати, щоб мати додаткові гроші на наше внутрішнє виробництво дефіцитних речей, на які нам не вистачає грошей. Перші дві столиці, це вирішено на рівні компаній, які будуть в co-production, а також на рівні держав. Перші дві столиці – це наші представництва там будуть, це Берлін і Копенгаген. Ми готові працювати в морських дронах. У нас їх більше, ніж ми застосовуємо. Наші ВМС застосовують або Служба безпеки, або ССО, або ГУР. Ну, хто застосовує морські дрони, а по-різному. <clears throat> Ну, там є точно у нас в два рази більше, ніж ми застосовуємо.
Пропонувала одружитися, аби потрапити за кордон. У Кропивницькому затримали місцеву жительку, яка хотіла заробити на ухилянтах. Жінка з другою групою інвалідності на сайтах знайомств шукала клієнтів, яким за гроші пропонувала фіктивний шлюб, аби разом виїхати за межі країни. Свої послуги оцінила у 8 тисяч доларів. Її затримали, коли брала частину коштів. Решту грошей жінка мала отримати уже після перетину кордону зі своїм новим чоловіком. Їй оголосили про підозру. Стаття передбачає до 9 років позбавлення волі.
І ще одна країна заявила про різкий сплеск українських біженців віком від 18 до 22 років. І це Швейцарія. За даними тамтешнього державного секретаріату з питань міграції, через кілька днів після вступу в силу в серпні нових правил виїзду для молодих українців, кількість заяв про надання захисту від цієї категорії зросла по всій Європі. Якщо наприкінці серпня у Швейцарії реєстрували лише 3 заяви від чоловіків з України 18-22-річного віку, в наступні тижні їхня кількість зросла до 33, 77, а потім до максимуму в 185 у середині жовтня. Наразі ця вікова група становить близько 30% усіх заяв. Однак, за даними швейцарської сторони, в останні тижні спостерігаються ознаки стабілізації, а дані останніх днів дозволяють припустити, що пік заявок на отримання статусу біженця минув. Раніше про наплив українських біженців після прийняття урядом змін про перетин держкордону повідомляли також у Польщі та Німеччині. Німецькі чиновники, зокрема, висловлювали невдоволення таким рішенням. На цю мить у мене все. Підписуйтеся на наш YouTube канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші ефіри. Та не забудьте поставити вподобайку цьому відео. До зустрічі!